Олександр Мельник із села Ворошилівка Суспільному показує теплицю. Тут на стелажах у горщиках ростуть саджанці павловнії.
Ця павловня висіяна десь в лютому місяці. А ця павловня саджанець торічнього року.
Каже, розсадою цих декоративних дерев займається майже два роки. Уже має сім видів. Додає, саджанці купував у різних містах України.
Паутон, Шантон, Гарден, Енерджі. І я назвав їх вінницькі сорти, тому що це сорти, які не, я не знаю. Просто ці дерева адаптовані в наших умовах подільських. Вони хорошо не підмерзають кінці.
Спершу саджанець два місяці росте в ось таких ящиках. Далі його пересаджують в окремий горщик, розповідає Олександр Мельник. У догляді невибагливі.
От і все, от вам саджаний пан павловні. Павловня любить слабокислі, нейтральні ґрунти. Висіяв, запікірував.
За рік після посадки дерево може сягати висоти у кілька метрів. Цвіте ранньою весною. Ця рослина має найефективніший тип фотосинтезу, завдяки якому очищає повітря від пилу, поглинає багато вуглекислого газу та сонячної енергії, каже Олександр Мельник.
Кислороду вона виділяє в тридцять-сорок разів більше, ніж люба рослина практично на планеті. Тому що в неї листя десь до п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Я вважаю, що це начало озеленення нашої не Вінниці, а України, а може і Європи.
Торік п'ять саджанців павловнії садівник подарував школі. Нині разом із директором перевіряють, чи прижилися.
Зелена, бачиш? Зиму пережила, значить буде жити далі.
Це випускникам минулого року подарував і пообіцяв, надалі буде давати посильну допомогу для озеленення території нашої школи.
Про павловнію Олександр Мельник дізнався тридцять років тому, коли працював ландшафтним дизайнером за кордоном. Додає, батьківщина цього дерева – Китай. В Україну ж його почали завозити відносно недавно. Це дерево може стати окрасою для зелених зон і парків, але засаджувати павловнією ліси не варто, каже фахівець обласного управління лісового та мисливського господарства Ігор Мельник. Бо невідомо, як павловнія в наших кліматичних умовах поведе себе через кілька років.
Дерево воно не адаптоване до наших лісорослинних умов, це дерево-інтродуцент. Його природній ареал – це е, субтропічні е, ліси, де випадає дуже велика кількість опадів, і ми не знаємо, як воно себе поведе е, в лісовому фонді. Масово його використовувати і говорити, що це вирішить всю екологічну проблему, це неможливо.
У теплиці Олександра Мельника майже чотири тисячі саджанців. Частину з них, каже, продасть.
Ні, десь в серпні місяці висадив себе на город.
За тримісячну рослину просить від тридцяти до сорока гривень.
Вона дуже е, озимує.
За дерево до двох метрів в середньому двісті гривень.
Коли породилися п'ятнадцятого травня, день помідор.
Крім того, як і торік, третину вирощених саджанців подарує.
Якщо посадиш, садиш, не травня посадиш, там кине.
Перші десять дерев, каже, поїдуть до Немирівського центру реабілітації.
Щось нам ще подарую на це.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков.
А що я вважаю, що для
Новини на Суспільному. Вінниччина.